Вітаю, телеглядачі! Сьогодні для вас буду працювати я. Мене звати Сергій Конюшок.
Сергій Конюшок – український атлет, кандидат наук фізичного виховання та спорту, чемпіон світу зі стронгмену.
Ми привідкриваємо брами режимних об'єктів для того, щоб показати вам, як працюють ті, кого ми називаємо захисниками кордону. Більше того, не просто показуємо, як працюють, а я особисто хочу відчути себе в тілі прикордонника. Обіцяю виконувати всі накази і настанови. Сподіваюсь бути корисним хоча б один день працівникам прикордонної служби.
Це спецвипуск програми «Західний кордон». Авторитетні, спритні, спортивні випробовують на собі усі тонкощі професії прикордонника. Сергій Конюшок, той, кого називають богатирем в світі на спортивній арені, спробує свої сили в освоєнні професії кінолога. Власноруч здійснюватиме огляд машини на пункті пропуску, чи знайде заборонені предмети, потрапить на справжнє затримання порушників кордону.
Ми на теренах Західного регіонального управління, яке охороняє ділянку кордону України з Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією та Молдовою.
Західне регіональне управління Державної прикордонної служби України охороняє ділянку кордону довжиною в тисячу двісті шістдесят вісім кілометрів. Підрозділи дислокуються на території п'яти областей. Державний кордон охороняють п'ятдесят сім відділів.
І безпосередньо зараз я знаходжусь на території відділу прикордонної служби Краковець. Добрий день.
Доброго дня. Старший зміни прикордонних нарядів капітан Ліпінський Віталій Миколайович.
Віталій Ліпінський, начальник четвертого відділення інспекторів прикордонної служби відділу Краковець. На військовій службі з дві тисячі шостого року. Учасник бойових дій, охороняв східні рубежі держави на території Луганської області.
Ми раді вас бачити на відділі прикордонної служби Краковець, який здійснює охорону державного кордону з Республікою Польща. Якщо ви бажаєте спробувати себе в тілі справжнього прикордонника, ми раді бачити вас в своєму підрозділі. Сергій, з радістю вручаю вам амуніцію нашої Державної прикордонної служби, символом, що є берет, в простонароді зелений кашкет, та взуття нашого українського виробника.
Так, майже правильно. Чуть-чуть ми повернемо над лівим оком, підправимо вам портупейку, щоб була по центру.
Так.
І ще відповідно до статуту у нас є одна вимога: якщо прикордонник, він має бути постійно поголений.
Окей, я зрозумів. Ну, візьму до уваги.
Ага, служба прикордонників тільки розпочинається, а той, що казав, буде виконувати усі завдання,
Обіцяю виконувати всі накази і настанови.
вже дає задню?
Я ж все ж таки не є справжній прикордонник і, ну, трохи є спортивні забобони стосовно бороди, е, скоро змагання, і тому, власне, спортсмени таким керуються і тому не голяться перед відповідальними стартами.
Перше, куди хлопці-прикордонники запросили свого гостя – спортивний майданчик, так, для розминки. Слід віддати належне, тут Сергій Конюшок у своїй стихії. Ну ж, кандидат наук з фізвиховання, чемпіон світу, вправним прикордонникам ще сам настанови може дати. На відділі прикордонної служби «Краковець» в наявності двадцять дві службові собаки. Навчають їх у кінологічному центрі. На відділі ж проводять тренування по визначених тематиках з собаками конкретної підготовки. За профілем використання тут працюють чотири розшукових для пошуку людини та шістнадцять спеціальних собак. З них сім для пошуку наркотичної речовини та дев'ять для пошуку вибухівки.
Все це е, здійснюється не за один день. Інструктор-кінолог проходить десь трьохмісячну підготовку от, від початку, а в подальшому, по прибуттю на підрозділ прикордонної служби, він тут тільки ну, вдосконалює ці всі навики у собаки. Ну і сам себе вдосконалює. Тому що тут два біологічних об'єкта, і вони весь час працюють разом.
Сергій вирішує спробувати приручити розумного пса, втім останній слухає лише своїх, тому Конюшку це не вдається. Тоді, якщо не помиляюся, вирішує відчути на собі, як прикордонні собаки навчені затримувати порушників кордону. Сміливо, може, передумає?
Головне, коли будете бігти, виставляйте трошки руку, або ліво, або право.
Страшно, бачу, але гордість спортсмена не дозволяє сказати йому «ні, не буду».
Стій, прикордонний наряд, пускає собаку на затримання.
Звісно, ми таки вмовили Сергія Конюшка не ризикувати. Хлопці-прикордонники зупинили атлета. Це дублер. Ти нам ще знадобишся неушкодженим. А тим часом ще один ас – Чак. Спортсмен отримав інструктаж поведінки з помічником. Ну, хто кого?
Чак. Стояти, сидіти, сядь. Чак. Чак, шукати. Шукати, шукати, шукати.
Помагайте йому рукою, наштовхуйте його на транспортний засіб.
Чак, шукати, шукати. Сюди, сюди. Так, там шукати. Добре, тут шукати. Так, Чак, іди сюди. Це колесо.
Ого, здається, Чак слухає Сергія. Спробуємо зрозуміти, чи такий навчений пес, чи такий командний голос та кінологічні здібності в Сергія.
То ми вже ізимаємо, викликаємо е, відповідні спец- спецпідрозділи, і вони вже з ним працюють.
Це не більше моя заслуга, скільки а, заслуга кінолога, тренувальника, який відпрацьовує ці елементи на цьому псові.
За півроку за допомогою службових собак на В П С Краковець виявлено та затримано. Порушники кордону – п'ять, зброї – один пістолет, вісім набоїв, набої до А К – двадцять штук, холодна зброя – дві штуки телескопічних кийків, близько двадцяти тисяч пачок цигарок. Міжнародний пункт пропуску для автомобільного сполучення Краковець відкритий у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, цілодобовий. Протягом доби в пункті пропуску в середньому перетинають кордон до десяти тисяч осіб та до чотирьох тисяч транспортних засобів. Специфікою є розміщення на одному із головних шляхів сполучення із Польщею, основний з туристичних маршрутів до Європи, постійні спроби порушення Д К У в обхід пункту пропуску громадянами, у яких документи відсутні або не в порядку.
Добрий день. Вийдіть, будь ласка, з машини. Прошу предоставити ваш транспортний засіб для огляду. Так, відкрити капот, багажник, двері, власні речі з транспортного засобу.
Це все власноруч робить.
Так відбувається з кожним, хто робить спроби перевезти у своєму транспортному засобі заборонені речі – сигарети, зброю, бурштин та ряд інших товарів. Це попередній огляд, на який просять машини, що викликають у прикордонників підозру.
Та на зеленому коридорі огляд проводиться візуально, а вже безпосередньо на бокс поглибленого огляду, виходячи з аналізу та оцінки ризиків, відправляється транспортний засіб на поглиблений огляд.
Що входить в поверхневий огляд?
За годинниковою стрілкою оглядаємо транспортний засіб. Здебільшого заборонені товари порушники ховають за декоративною обшивкою передніх дверей, у заводських порожнинах машин, облаштовують спеціальні тайники у багажному відділенні. Фантазії немає меж, це можуть бути і газові балони, і запасні колеса.
Так, в принципі, водії завжди, які, скажімо так, дещо приховують.
Поверхневий огляд – це також комплексна ситуація, коли треба визначити, чи були якісь зміщення чи порушення цілісності агрегату, а так само слідкувати за реакцією водія. І тут треба бути гарним психологом.
Тепер завдання ускладнюється. Є машина, яка викликала у прикордонників підозру. Її фахівці не просто оглядають, а скеровують на бокс поглибленого огляду. Чи знайде Сергій Конюшок заборонений товар, який водій спробував перевезти через кордон?
Спершу, що ми дивимось на стан відкрученості деталей.
Тобто, можливо, крила.
Ну, тут трохи навіть запилено, да?
Так.
Але зразу ми можемо оглядати і знизу.
І знизу так.
Ну, попередньо я оглянув а, з двох боків, спереду і з правого боку. Нічого підозрілого я не виявив.
Наш Сергій Конюшок нічого не знаходить. Ми ж знаємо, що є схованка.
Тут ми знаходимо пакунок. Пакунок невідомої субстанції.
Що ви знайшли?
Ну, я так тактильно відчуваю, що це два рожки до автомату.
Це спецпроект «Західний кордон», де авторитетні, спритні, спортивні випробовують на собі усі тонкощі професії прикордонника. Ми вже хотіли підсумувати день Сергія Конюшка в образі зеленого берета. Як?
Тут ситуація чи що? Нам піти звідси?
Вроді би направо там якісь ці, чи порушники, чи місцеві просто.
А то щось небезпечне?
Та я не думаю. Що хочете подивитися?
Може, би ми поїхали?
Можливе порушення кордону.
Можна з вами?
Значить, не бігти перед собакою, якщо вже поїдете.
Хтось пояснить, що трапилося?
Стій, стріляти буду! Десь так воно, тільки то все набагато великій швидкості, тут в машині все літає.
Куди рухалися? Прізвище ваше?
Іванов.
Шановний.
Бен.
Звідки ви є?
З Волині.
Звідки?
З Волині.
А куди направлялися?
Польща.
З якою метою?
Сигарету перенести.
Сигарети де?
І все.
А?
І все.
В кущах?
Так.
Де саме?
Не знаю.
Не пам'ятаєте чи що?
Ні.
Піднімайте голові. Піднімайте.
Відбулося справжнє затримання перетину кордону. Я не знаю, певно, для нашої програми це щастить, тому що так навмисно не придумаєш. Оперативно, дуже оперативно спрацювали хлопці, враховуючи, що ми трохи є розслаблені під час зйомок, оперативно зібрались і виїхали на затримання. Видно, що працюють професіонали, ну, то без зайвого пафосу, я, я кажу, всі розуміють чітко, всі дуже швидко розгортують свою оперативну функціональну реакцію на е, подолання якоїсь перешкоди і проблеми. Тому, в принципі, було навіть цікаво за цим всім спостерігати, і я трохи відчув якийсь певний викид адреналіну. Ми привідкриваємо брами режимних об'єктів для того, щоб показати вам, як працюють ті, кого ми називаємо захисниками кордону. Про обов'язки, про життя і про працю прикордонників у спецпроєкті «Західний кордон».